Дорога мамочка, вітаємо тебе з цим святом. Ти наша найрідніша, ти наша дорогенька, любимо тебе.
Анечка, йди ти з цвіточком. Аня, Аня, ти з цвіточком.
Боже, Світуля моя. Дякую, люба моя. Дякую.
Ніхто мене
Така я щаслива в цьому світі, напевно, одна така.
Так, мамуся, а це тобі вранішня кава, а до кави ось твій журнальчик. Чи ти ревеш?
Чого ти плачеш? Мама моя рідна, може мені таке життя треба прожити, щоб таке заслужити, Господи.
Ти заслужила не на то ще.
Ти, бля, кому я всьому селу буду носити показувати?
Клас!
Ну, та люди добрі, дивіться.
Мене не знімай, я таку.
Я так.
Зять мене Вова зранку теж привітав, Люль, синок, Господи. Які ж гарні, Боже мій, Боже мій. А кажуть, що немає щастя, є! Ось воно, Боже, все рядом. Ой, королева, Господи! Королева, мої рідні, мої дорогі мої. Я не знаю, якими словами це вимовити. Наша матусю, бабусю, прабабусю, найточніше, і Оля Миколаївна, Господи. Вітаємо тебе з прекрасним вашим ювілеєм. Цей день особливий, як і ти. Ми хочемо на кожну хвилину тепла та любов, обійми, поради, підтримку. Господи, та що я такого робила? Я нічого не робила. Я просто жила для всіх вас, всього-навсього.
Господи, не можу.
Дякую, діти.
З днем народження можна? З днем народження. Давай. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ольга Миколаївна. Happy birthday to you. Бабушка.
І любов гарячу до мене з усіх куточків нашої планети. І вірю, що кожен з вас хотів би пережити ті почуття і ті емоції, які я відчуваю сьогодні. І я вдячна це усім, усім.
Все, ура! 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 Чого мовчите? Замовкли, всі плачуть?
Ти основа багато чого, як нас виховали. Тому я хочу тобі сказати велике дякую, обійняти, поцілувати. І це не остання зустріч. Сьогодні. Я тобі сьогодні. Ми всі, я від всіх кажу. Кожен з нас, подивися, я від Максима скажу, від Каті, від всіх твоїх. Подиви, яка в нас велика родина. А основа ти.
Глава сім'ї нашої.
Безмежно дякую. Я це відчуваю серцем.
Давай. За родину, за основу.